28 пунктів плану перетворились на гарбуза. Яка неочікуваність! Нові 24 пункти плану нам показувати не поспішають, бо спочатку два найвеличніших мають порозумітися між собою. Тут зійдуться два світи. Що було спершу – булава чи ключка для гольфу? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Забуто про Міндича, забуто й закидано коментарями ботів про Покровськ, Вовчанськ, Запоріжжя. Нікого не цікавить питання електрики і чому ж такі довгі паузи між включеннями і виключеннями. Всім абсолютно неважливо, чому в домі найгарячіша поверхня – це ніс собаки, хоча за платіжками це має бути батарея централізованого опалення. Зранку звично вже всі пролистують сповіщення про збите, не збите і тільки очікують сповіщень від банку. Зимова підтримка в розмірі 1000 гривень зарахована. Ні в чому собі не відмовляйте. Споживайте відповідально. Ага. Між тим, головне питання піднімати не модно, бо боти заклюють. Маю висловитися, поки не забув. Шановні боти і просто нерозумні базікали. На каналі існує бан. І він більш реальний, ніж ваші цифрові відбитки. Зважайте на це, виймати з бану нікого потім не буду. Але я не про це сьогодні. Від замовчування проблеми не зникають, а посилюються, тож пропоную уважніше придивитися до реалій на землі, у повітрі і в просторі. Незважаючи на те, що Офіс президентиша та його медійні канали пропонують нам забути про корупцію і державну зраду та згуртуватися навколо лідера у час надзвичайно важких мирних переговорів, порада згуртуватися слушна, забути – ні. Найглибша криза з лютого 2014 року нікуди не поділася. Ця мультикриза складається з п'яти, один вимір був недооціненним – політична, корупційна, управлінська, безпекова та економічна. Корупційний вимір зрозумілий. 1000 годин плівок ще попереду, ми дізнаємося чимало нового, і не лише в енергетиці. Політична криза проявляється в недієздатності парламенту у критичний момент, коли треба ухвалювати бюджет та євроінтеграційні закони, від яких залежить фінансування України. Безпекова криза має два виміри. По-перше, слабкістю України вже скористалися росіяни, запустивши свої 28 пунктів. По-друге, Московія систематично користувалася корумпованістю високопосадовців, щоб розставити на ключові посади своїх людей. І вони здебільшого все ще там сидять. Управлінська криза полягає в неспроможності системи управління давати відповіді на поточні виклики. Величезною кількістю проблем ніхто не займається, бо вони не проходять через вузький вхідний канал управлінської системи. А бюрократи, які не можуть нормально працювати в умовах політичної кризи, перемикаються в режим тихого страйку. Я вже не кажу, що для багатьох надзвичайно складних проблем просто не вистачає компетенції в умовах вузького кола довірених людей і принципової відмови від діалогу з професійними колами. Економічна криза полягає в тому, що в нас нема грошей на наступний рік, починаючи з другого кварталу. Такої халепи за час повномасштабної війни ще не було. Тут потрібен дієздатний парламент та дієздатний суб'єктний уряд. В умовах такої мультикризи найгірше – це робити вигляд, що нічого не сталося. Але саме такий шлях обраний. Тепер сценарій.
Ключем до розв'язання всіх рівнів кризи є рівень політичний. Тут треба на щось спертися, і в нас немає іншої опори, окрім Конституції України. Шлях виходу з політичної кризи описувався багато разів. Дієздатний суб'єктний парламент, в якому створена коаліція, що призначила дієздатний суб'єктний уряд. Так має бути за Конституцією. Сценарний простір формується двома факторами. Чи вдасться створити парламентську коаліцію, чи вдасться подолати політичну кризу. Сценарій «Славна революція». Є коаліція, криза розв'язана. Назва сценарію відсилає нас до подій 1688 року в Англії, яка знаменувала перехід до парламентського управління. Формується парламентська коаліція, яка призначає уряд національного порятунку, технократи без політичних амбіцій, яким нести тягар важких рішень, всі причетні до корупції та державної зради особи звільнені і покарані. Президент залишає за собою визначену Конституцією роль лідера нації в обороні та міжнародній політиці, даючи можливість уряду за підтримки парламентської коаліції взяти на себе відповідальність і швидко ухвалити низку необхідних, хоча й болючих рішень від бюджету до розв'язання проблем сил оборони. Правоохоронні органи працюють під парламентським контролем без тиску з боку Офіса президента. Шанси на перемогу значно зростають, а президент отримує реальну перспективу увійти в історію лідером перемоги. Це не наш шлях. Наш шлях далі. Сценарій протистояння. Є коаліція, криза не розв'язана. Кілька народних депутатів виходять із фракції «Слуга народу», коаліція розвалюється. Формується нова коаліція, призначається уряд національного порятунку, але президент не погоджується з цим розвитком подій. Формується антагонізм між президентом та його офісом і підконтрольними правоохоронцями з одного боку та парламентом, урядом з іншого. Рішення парламенту блокуються, ключові члени парламенту та урядовці переслідуються. Для виходу з гострої політичної кризи може бути організований національний круглий стіл. Водночас той факт, що всі події розгортаються в політичній площині, запобігає вихлюпу кризи на вулиці, адже краще гострі суперечки у парламенті, ніж на вулицях, тим більше під час війни. Це не наш шлях. Наш шлях далі. Сценарій сповзання у катастрофу. Інерційний сценарій. Ми рухаємося зараз саме цим шляхом. Все залишається без змін. Криза заперечується, для її розв'язання нічого не робиться. Парламент нефункціональний, незалежно від того, чи формально існує коаліція, чи формально припинила існування. При неможливості формування коаліції президент мав би право розпустити парламент і призначити вибори, але це неможливо під час воєнного стану.
Жодні рішення не можуть бути ухвалені, включаючи бюджетні та євроінтеграційні, від яких залежить фінансування. Гострі проблеми з забезпеченням армії загрожують воєнною поразкою, проблеми швидко досягають кожної сім'ї, невдоволення та зневіра наростають. Їх гасять тисячею. Це не допомагає, тому суму збільшують до 6,5 тисяч. Парламент не може виконати роль майданчика для врегулювання кризи. Цей інерційний сценарій виглядає найгіршим. Що ж робиться владою для того, щоб цей сценарій тільки виглядав як найгірший, а насправді був найкращим? Дуже дієві кроки робляться. Президенти ж, а за ними всі білопальтошники, разом з усіма позитивними, рвуть на собі гімнастерки, закликаючи об'єднатись разом з корупціонерами, щоб не втратити країну. Ні, гроші, вкрадені корупціонерами, повертати до бюджету вони не закликають, тільки об'єднатися закликають. Ні, каятися вони не збираються, вони тільки закликають нас з вами взятися за голову. Ніби ми голови не трималися всі ці роки. В мене скоро вже мозолі на висках будуть від тримання за голову кожного разу, як я відкриваю новини. Пропонується засудити за видуманими мотивами всіх, хто волає, що влада краде і дурить. Від погроз невеличким активістам на кшталт Пенса, від обгавкування мовних оборотів, обмовок і критики на кшталт «Та я відписався вже 100 років назад, а бачу, що тут нічого не змінилося», до реальних погроз реальним депутатам на кшталт Железняка. Десь посередині цих, безумовно, об'єднуючих акцій з точки зору влади знаходиться саботаж допомоги ЗСУ, обкладання волонтерів останніми словами з криками «Та коли ж ви вже нажеретеся, скільки я можу відривати від свого пива вам на донати?» Сюди можна докинути багато чого ще, але можна я більше не буду, ви ж все бачите самі. І я от зрозумів нарешті, чому росте курс долара. Ви ж бачите, що курс долара пробив психологічну відмітку в 42 і почав свій рух далі. Знаєте чому? Зараз все стане на свої місця. Ви ж не забули, що на банкнотах у Міндича стояли штампи американських фінансових установ. І не забули, що ніхто з наших банкірів не зміг пояснити, як саме ці купюри опинилися в Україні. Тобто за їх перетин кордону були віддані відкати. І от на суми цих відкатів накладаються ризики, які провладні відмивачі перекладають на курс долара. Тобто ми з вами можемо тільки уявити, якими сумами вони там оперують, якщо долар одразу зріс аж на 2 пункти. Та жартую я. Невідомо, чому в Україні здорожчав долар. Навіть НБУ заявляють, що не в курсі. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!